Продовження. І ось, коли над будинком запала стума, наче м'яка фіолетова завіса, Джорджа спустила з вікна шнурову драбину. Вистачило чверті її довжини, бо в цьому місці було невисоко. Вона прив'язала драбину до ніжок свого великого дубового ліжка, потім перелізла через підвіконня й обережно почала спускатися. Минула вікно кухні. На щастя, вікониці були вже закриті. Джорджа приземлилася точно на старий мур. Вона прихопила з собою ліхтарик і все добре бачила довкола. Джорджа розмірковувала, що робити. Їй зовсім не хотілося ризикувати. Раптово наштовхнутися на Блока чи пана Ленуара. Мабуть, найкраще йти муром доти, поки вона не опиниться у відомій їй частині міста. Там зістрибнути на землю й обачно пробратися назад схилом пагорба, виглядаючи своїх друзів. І дівчинка рушила широким проходом на старовинному мурі. Прохід був подекуди вибоїстий, раз по разу траплялися ямки від каміння, але завдяки ліхтарику Джорджа жодного разу не спіткнулася. Мур огинав спочатку стайні, потім йшов поза чудернацькими старими крамничками. Далі кружма великого двору якогось будинку, уздовж самого цього будинку. Відтам униз, повз іще якісь будівлі. Джорджа крізь незашторені вікна бачила, що діялося в кімнатах. Це дивне якесь відчуття. Самій усе бачити і залишатись невидимою. В одній кімнаті вечеряла невелика родина. В усіх були веселі й щасливі обличчя. В іншій кімнаті сидів самотній старигань, читав і палив.
Тихо йдучи муром, Джорджа побачила у вікні жінку, яка слухала радіо і в'язала. Ніхто дівчинку не почув, ніхто її не помітив. Потім Джорджа підійшла до великого будинку. Мур біля нього наблизився до самих стін, бо саме там крутосхил спадав до самих маршів. Одне вікно в будинку було яскраво освітлено. Йдучи повз, вона зазирнула в нього і застигла від подиву. Це ж Блок там був! Чоловік сидів спиною до неї, але Джорджа ладна була заприсягтися, що це Блок. Така ж голова, вуха, плечі. З ким він розмовляв? Джорджа постаралася розгледіти і раптом упізнала. Він розмовляв із паном Барлінгом, якого всі називали контрабандистом з Окаянної гори. Стривайте. Невже це Блок? Блок глухий, а цей чоловік ні. Було видно, як він уважно слухає пана Барлінга і відповідає йому. Хоча жодного слова Джорджа розібрати не могла. Підглядати негарно, сказала собі Джорджа. Але все це дуже дивно, дивовижно і шалено цікаво. Якби чоловік у вікні озирнувся, я б одразу зрозуміла, Блок це чи ні. Але чоловік не повертався. Так і сидів у кріслі спиною до Джорджі. Пан Барлінг, його витягнуте обличчя було яскраво освітлене лампою поруч, жваво щось говорив. А Блок, якщо це був Блок, уважно слухав і час від часу кивав головою на знак згоди. Джорджа була спантеличена. Тільки б знати напевно, що це Блок. Але що в нього за розмови з паном Барлінгом? Невже він насправді зовсім не такий глухий, як удає?
Джорджа зістрибнула з муру в темні сутінки й пішла через усе містечко до вершини контрабандистів. Перед парадними дверима на неї чекав Смоляний, який ховався в густій тіні. Джорджа здригнулася, коли він поклав руку їй на плече. Заходь, я залишив бічні двері відчиненими. Ми приготували тобі чимало смачного. Вони прослизнули в бічні двері, навшпиньки пройшли повз кабінет, через хол і піднялися до відпочивальні Джуліана. І справді, друзі приготували їй справжню учту. Я вчинив наскок на кухонну шафу, задоволено повідомив Смоляний. Герріет кудись вийшла, а Сера побігла на пошту. Блок подався спочивати, сказавши, що в нього страшенно розболілася голова. Отакої! Вигукнула Джорджа. Отже, я не Блока бачила, хоча й досі цілком певна, що то був саме він. Це ти про що? Здивувалися друзі. Джорджа присіла на підлогу і почала тріскати кексики й тістечка, бо страшенно зголодніла. З повним ротом смаколиків вона розповідала, як вилізла з вікна, пройшла міським муром і несподівано опинилася біля будинку пана Барлінга. Там я подивилася в освітлене вікно і побачила, як Блок розмовляв із паном Барлінгом. Він не лише слухав, а й відповідав йому, сказала Джорджа. Діти не йняли віри власним вухам. Ти обличчя його бачила? Запитав Джуліан. Ні, відповіла Джорджа. Але я певна, що це був Блок. Смоляний, побіжи-но й перевір, чи він у кімнаті. Він досі не міг би повернутися додому, бо перед ним стояла повна склянка. Йому знадобиться час, аби випити той напій. Біжи й перевір.
Смоляний зник і ураз повернувся. "Блок у ліжку, – сказав він. Я бачив обриси його тіла під ковдрою і темну пляму голови на подушці. Виходить, існує два блоки. І що це все означає?
Продовження буде.